Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Бійці двісті десятого штурмового полку вибили Д Р Г противника на Запоріжжі. Завдяки чітко спланованій операції наші оборонці звільнили важливі позиції без втрат серед особового складу. Ще приємна новина: вночі в районі Кам'янського сили оборони знищили склад Б К росіян. Сьогодні день пам'яті захисників, добровольців і цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. В ніч на двадцять дев'яте липня двадцять другого року російські потвори підірвали територію колишньої колонії в Оленівці. Тоді загинуло понад п'ятдесят українських військових, ще сто тридцять отримали поранення. Це день скорботи та пам'яті про тих, хто пройшов крізь пекло окупації та тортури полону. Вшанували полеглих воїнів і в Запоріжжі. П'ять авіаударів по Степногірську, Новоандріївці та Малинівці. Росіяни продовжують стирати з мапи міста та села Запорізької області. Нелюди вдарили по центру Оріхова. Внаслідок обстрілу на даху будинку спалахнула пожежа. В селі Преображенка горів будинок на площі шістдесят квадратних метрів. У селі Григорівка рятувальники ліквідували загоряння будинку. Крім того, вогнеборці ліквідували займання на відкритій місцевості площею понад три гектари. Енергетики заживили понад сімнадцять тисяч осель на Запоріжжі. Цими вихідними масована атака дронів пошкодила електромережі. Аварійні бригади протягом двох годин заживили майже три з половиною тисячі споживачів, а до вечора неділі повністю відновили енергопостачання. Станом на ранок понеділка без електрики досі залишається чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім споживачів. Роніни запалюють. На Запоріжжі наші самураї виявили та рознесли позицію російських літунів. Бонусом захисники відслідкували та знищили купу рашистської техніки. Чергове літо і чергова крадіжка. Росіяни знову вивозять українське зерно із Запорізької області. Правда, цьогорічний врожай мало тішитиме самих болотних. Порівняно з попередніми роками зерна обмаль. А чому на півдні Запорізької області фактично спустошений Каховський магістральний канал поблизу Якимівки Мелітопольського району? Через підрив Каховської ГЕС окупантами рівень води в ньому катастрофічний. До окупації вода в каналі була на рівні червоної лінії на фото. Зомбування української молоді поставлено на потік. Спортсменів із Мелітополя окупанти зробили частиною центрального спортивного клубу російської армії. Юнаки представлятимуть не лише свій вид спорту, а й окупаційну армію. Головне завдання клубу – піар загарбників. Запоріжжя в лідерах за кількістю аліментних боржників. Наша область посіла шосту позицію серед регіонів України. Найвищі показники в Дніпропетровській області – двадцять шість тисяч двісті шістдесят вісім горе-батьків. Станом на середину липня в Запоріжжі дев'ять тисяч вісімсот шістдесят шість виконавчих проваджень, пов'язаних із несплатою коштів на утримання дітей. Це на понад п'ятсот випадків більше, ніж минулоріч. Загалом в Україні в єдиному реєстрі боржників понад сто вісімдесят сім тисяч аліментних справ.
чотирнадцять пожеж за добу на Запоріжжі. Вогнем заподіяно шкоди на площі близько десяти гектар. В Запорізькому районі спалахнула суха трава та дерева на відкритій території площею два з половиною гектари. Всі займання працівники Д С Н С ліквідували. У Запоріжжі тимчасово запустять три нові маршрути. Автобуси ходитимуть за напрямками. Номер сімдесят один – річковий порт «Епіцентр» через космічний мікрорайон, маршрут сімдесят сім – річковий порт, четвертий південний мікрорайон, автобус номер сімдесят дев'ять курсуватиме від вулиці Богдана Завади до річкового порту. Ці маршрути працюватимуть у наступні три місяці. За цей час ка пе «Запоріжелектротранс» має обстежити пасажиропотік та розробити паспорти маршрутів. В Запоріжжі врятували собаку, який застряг між бетонними трубами. Чотирилапого помітив волонтер. Ймовірно, тварину збив автомобіль, після чого вона, злякавшись, забилася між трубами і не змогла вибратися. Собаку вдалося вивільнити, у неї переламані передні лапи. Зараз тваринка у ветклініці. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.